З Черкас до всіх кордонів в Оршанецькому навчальному центрі випустили більш ніж дві сотні нових прикордонників. Курсантів з усієї країни навчали упродовж трьох місяців. На які рубежі вирушать випускники в погонах, знає Ірина Куйбіда.
Колишні вчителі, міліціонери та бухгалтери за три місяці перетворюються на прикордонників. У навчальному центрі Державної прикордонної служби в Оршанці проводжають чергових випускників.
Служу українському народу.
Найкраще. Вітаю вас.
двадцятирічний Ігор з Одещини вперше потрапив до Оршанця два роки тому. Тоді у тутешньому навчальному центрі складав присягу його старший брат. У липні дві тисячі чотирнадцятого Дмитро загинув від обстрілу градів на сході України під Зеленопіллям. А Ігор повернувся на Черкащину, аби продовжити справу брата і теж стати прикордонником.
Брат так сильно дуже хотів, щоб я попав сюди. Ну і мені так захотілося. Прийшов, якби підписав контракт, я на даний момент тоді вчився ще і підписав контракт зараз.
Поруч із Ігорем на плацу отримують свідоцтва про завершення навчання ще понад двісті тридцять вчорашніх курсантів. Тепер вони молодші інспектори прикордонної служби, які вирушать служити на всі кордони України. Майже сорок відсотків серед новоявлених військовослужбовців – жінки.
І ми впевнені, що це не тільки впливає позитивно на загальну службу, але у жінок ще є така перевага. Вони, ну, в них менше компромісів, в них більше відповідальності.
Напередодні випускних урочистостей курсанти складали іспити з фізичної, вогневої, тактичної та спецпідготовки. Кажуть, вже готові ставати до роботи.
Коли почалася а, ну, ці всі дії на Сході, я була там і бачи, ну, я це все бачила і зрозуміла, що я хочу охороняти кордони все-таки нашої держави, щоб не було ніяких вторгнень.
Прикордонна служба – це патріотизм, який виховував мене батько з самого дитинства, який з самого маличку привчав до відповідальності. Це сімейна справа, яка я продовжую і думаю, що мої діти теж будуть продовжувати її.
До навчання в Оршанці сьогоднішні випускники вже пройшли підготовку у двадцяти прикордонних загонах за місцем проживання. Туди ж вони повернуться нести службу. Ірина Куйбіда, Сергій Косенко, ВІККА. Новини.